Як алгоритм нейродерево роду взаємодіє з нашим несвідомим? Нейродрево, або його називають нейродерево, це дуже відомий і дієвий алгоритм нейрографіки. Сьогодні ми говоримо саме про родове нейродрево або дерево життя, і це є архетипічний образ для нашої психіки. Що означає архетипічний образ? Дерево життя – це зображення дерева, котре зустрічається в абсолютно в усіх культурах – європейських, арабських, латиноамериканських, азійських, африканських, єврейських і так далі. І всюди цей образ дерева означає приблизно одне і те саме. Це символ єднання неба і землі, символ роду, символ благополуччя, символ зв'язку поколінь. Ще з давніх давен в багатьох культурах дерево вважається священним і йому поклоняються як божеству. Якщо говорити про український егрегор, то дерево життя або дерево роду – це один з найдавніших українських символів. Це основа світогляду наших пращурів. Цей символ зустрічається на трипільському посуді, килимах, у ранньому іконописі, в орнаментах української вишивки, а також писанок. І цей символ, дерево роду, він дуже глибоко зашитий в нашій психіці. Тому, коли ми працюємо з деревом роду, наша психіка відкриває для нас дуже глибинні прошарки нашого несвідомого. І також у нас відкривається доступ до нашої колективної родової пам'яті, тобто до родового поля. І в процесі малювання до нас може приходити дуже важлива інформація, важливі якісь образи, думки, які будуть підійматися з глибин нашого несвідомого. Тому ось що означає архетипічний образ нейродерева для нашої психіки.